Здорові були, земляки! Вітаю добірне товариство. Ласкаво просимо до нас на гостину. Я, Валерій Маснюк, і незримий оператор Денис Кобелєв. А втім, може, ви нарешті покажетесь нашому добірному товариству, друже Денисе. Ви ж таки не невидимка. Чомусь мені здається, що коли наші кохані глядачі побачать вас, то вподобайок і підписантів відразу помножиться. А тепер, якщо ви підписались і поставили вподобайки, посмакуймо наше українське запрошення. Ласкаво просимо. Все просто і зрозуміло, чи не так? Вас щиро й сердечно кудись запрошують. А в росіян на цей випадок є «Добро пожаловать». Ніколи не замислювався над його походженням. Яке добро? Кому пожаловать? Не знав би й досі, якби не познайомився з Валентином Кожевніковим, який люб'язно подарував мені ось оцю свою книжечку «Сувора розмова про язик і мову». Ось я прочитаю вам один абзац з неї. Звідки в росіян такий дивний вислів для запрошення до оселі, до столу, до офіційних установ? Річ у тім, що ще за ханської доби теперішня Росія, а тодішня Москва, формувалася як бюрократичне і корупційне суспільство. Без хабаря не можна було розв'язати жодної навіть простої проблеми. Тож ішли до старости, до наглядача, до збирача податків, до судді, а надто до хана та його наближених. Завжди з хабарем. Несли хто що мав: шкурки соболя, лисиці, мед або горіхи, збіжжя або теля, золото чи інше добро. До відвідувачів виходив слуга і, запрошуючи наступного прохача занести добро до спеціального приміщення, казав «Добро пожаловать». Потім доповідав здирникові, тобто чиновникові, яке добро йому принесли. І якщо той брав добро, себто хабар, то взяткодателя впускали до нього. Отак той вислів і прижився в Росії. А далі пан Кожевніков висловлює думку. А як нам упродовж 350 років нав'язували російську культуру, мову, звичаї, То хабарництво і в нас досягло великого розмаху. Отак. Тепер, любі друзі, хочу звернути вашу увагу на дуже популярні, на жаль, словечка, які дратують мене, а найстрашніше запаскуджують мову. Та, зрештою, вказують і на культурний рівень тих, хто ними послуговується. Працював я колись коректором у редакції, будемо вважати, що пам'ять зрадила мене, у редакції однієї з черкаських газет з двома приємними панями. І забігала до нас молода колега, така молода й гарна, як я, років 60 тому. Забігала спитати, як пишеться те чи інше слово, а то й просто язичка почесати. То були для мене справжні тортури. Ледь не кожне четверте слово, що вилітало з її уст, було «короче» або «тіпа». Після кількох десятків таких перлів мене починало нудити, тіпати, трясти. Тож не було іншої ради, як залишити приміщення. Повертаючись додому, не про смачну вечерю і домашній затишок думав, а клепав вузлик, якому знайшлося місце ось у цій книжечці. Назва його дуже прозора. Не короче, а словом, не тіпа, а на зразок. Що не слово, короче, тіпа теж допіка. Годі, чути не хочу, нащо мова така? Серце болем клекоче, вовком хочеться вить. Скільки можна, короче, тіпа, скільки терпіть? Наступного дня показав написане юній колезі. Реакція була несподівана. Дівчина вельми зраділа, що надихнула мене на написання цих гнівних рядочків, і по-дитячому заплескала в долоні. Що тут скажеш? А от наші шановні телеведучі полюбляють видавати нам іноземні словечка, на жаль, дуже популярні в повсякденному спілкуванні, хоч вони аж ніяк не прикрашають нашу, а надто офіційну мову. То хай же послухають вузлика ось із цього блокнотика. Американський ти діджей, чому ж від тебе чув не раз? Смакуєш ти чуже окей, дідівське зрадивши гаразд. А вам, панове журналісти, не дав би я ні пить, ні їсти, не допустив би до екрана, сувора за окей догана. Було це року 1839-го. Кажуть, один американський генерал, підписуючи документи, мав написати букви A, C, тобто перші літери слів All correct, що означало "все правильно". А той сердешний генерал десь то не дружив з мовою і, думаючи, що все правильно, пишеться all correct, написав відповідно перші літери OK. Звістка про генералів ляп розійшлась, як брехня по селі, а найперше, ясна річ, дізнались його підлеглі і, зустрічаючись, кпили між собою з генерала, вигукуючи «Окей!». Поступово це слово стало звичним і набуло нинішнього значення. А ми цю генералову похибку собі підхопили і думаємо, що це он як круто. А свого слова "гаразд" відцурались. А Тарас Шевченко що нам казав, бісові ви діти? І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Та цур їм тим океєм, лакеєм, бо ми добірне товариство. На знак згоди з кимось не кажемо "добре" чи "хорошо", а так, як казали наші діди-прадіди, гаразд. А на сам кінець десерт. Російські прислів'я, які ми добре знаємо, і українські, яких ми, можливо, й не знаємо. После драки кулаками не машут. По відправі не дзвонять. Заблудіться в трьох соснах. Заблукати на власному подвір'ї. Будет и на нашей улице праздник, і в наше віконце загляне сонце. А загляне воно в наше віконце тоді, коли ми вщент розтрощимо москалів. І свято це не за горами. А на цьому слові бувайте здорові!